Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині Квіточки і не тільки. Осінь давно в своїх правах. Вже сипеться листя, а тут ось така красунька. Спочатку можна подумати, що це якась аномалія, чому калина цвіте пізньою осінню. А тому, що це вічно зелений кущ, і у себе на батьківщині вона квітне саме двічі – весною і восени. В Німеччині калина квітне ця саме двічі. І в цьому році ми можемо спостерігати цю красу і восени, не тільки весною. Цвітіння трішки пізніше, але все рівно таке ж гарне. Це кущ калини лавролисної. Вона дійсно схожа листочками на лавр благородний, але все ж таки відрізняється. Відчувається у квітів трішечки такий ніжний аромат, і квітка не може не заворожувати, адже навколо лежить жовте листя. Я вибачаюся, що не зняла відео, швиденько зняла пару фотографій, бо бігла на роботу. А листя сипеться і сипеться, сипеться і сипеться. Нещодавно ми його прибирали з Мишком, ви пам'ятаєте це відео, а сьогодні ми знову вийшли на свій, на своє невеличке подвір'я. Як бачите, тримається ще пасльон. Температура хоч і падає вночі, але не настільки. Чудова пора, чудова краса, але листя ще дуже-дуже багато. Доведеться ще раз прибирати. Ну і, звичайно ж, відволічуся трішечки на своїх красуньок. Хризантема ось ця жовтенька, я її в минулому році, вона в мене квітла на балконі в червні місяці вже. І я думала, що це літній вид, літній сорт. Аж ні, вона в мене заквітла пізніше від усіх. Тримаються ще ротики, вони чудові і неймовірно гарні. І, звичайно ж, починається пора чимерників або морозників, яких називали ми раніше, та й звичніша нам ця назва. Шикарний колір, шикарний кущик. Він потихенечку в мене розростається і потихеньку радує квіточками.
Роботи в нас з Мишком почалися. Точніше, почав Мишко в нас зараз хворіє, але коли падає температура, він тягнеться на вулицю. І оскільки сьогодні була така більш-менш гарна погода, вирішили дозволити дитині трішечки побігати, бо потрібне ж свіже повітря. З ним, звичайно ж, робота пішла в мене набагато швидше, а в бабусі з'явився час побігати з фотоапаратом. Дитина працює, а бабця спостерігає за грибочками і за листочками, бо їх теж тут доведеться прибирати. Це територія між двома будинками, тут невеличка така доріжка йде. Дітвора тут грають у футбол, а восени тут з'являються мухомори, мої улюблені гриби. Вони такі симпатичні. Весь час думаю, ну хто робить пізньої осінь такі рівненькі отвори у грибочках? Слимаків уже немає, бо це влітку вони об'їдали чи ранньою весною, осінню. А зараз хто то робить? Ну що ж, без транспорту робота не рухається. Довелося брати і мишковий транспорт, бо листя дуже-дуже багато. Він хотів прямо трактором виїжджати, але вирішили, що причепом буде швидше. Оскільки трудової сили додалося, то в бабці знову з'явився час роздивлятися улюблені мухомори. Ми так нагулялися сьогодні, так надихалися живущим повітрям, живильним просто повітрям. Все-таки природа має здатність відновлювати. Я вчора дуже заморилася. Так виглядає вхід в наш будинок тепер. Був важкий робочий день, що ледь прийшла додому. А сьогодні вже є змога сходити по магазинам, подивитися. Погляньте, які чудові пеперомії у Алді продаються. Дуже мені сподобалися, сортів багато. І бромелієві. Не забуваємо, що це рослини майже без коріння, хоч і ставлять їх у землю. Поливаються в центр листя. Якщо буде цікаво, щось про них можу вже більше розказати, бо вже цілий рік у мене бромелієвий живе дуже-дуже добре почувається. Ну і, звичайно, як же без Кауфланда. Цей магазин мені подобається тим, що в нього завжди цікавий асортимент. Особливо асортимент мікс орхідей, але зараз їх практично в магазині немає. Але з'явилися ось такі поробки. Не дуже дорогі, але вони заміняють і хризантеми на входах, і різні композиції, а дерева продовжують сипатись. І як це гарно, як жовто наче, коли дивишся ось так. І якщо додаєш ось такі кольори, то здається, що листя коричневе. Як міняється все. А я бажаю вам тихого дня і ночі. Віримо, що мир скоро запанує в Україні. А ось такі невеличкі яскраві моменти нехай підтримують нас, дарують віру, надію і любов. До зустрічі!